Або ми припиняємо вогонь по лінії розмежування, або просто ніякої розмови не буде. І Європа, і Сполучені Штати ще більш агресивно почнуть давити Російську Федерацію всіма можливими засобами. Тому я не виключаю, що санкційний двадцятий пакет, він буде прийнятий набагато швидше, аніж той самий дев'ятнадцятий. Ну і що Трамп буде більш жорсткіший в енергетичних санкціях відносно Російської Федерації, тому що, знову ж таки, ще раз повторюю свою тезу, це відповідає інтересам Сполучених Штатів Америки. Вони хочуть ВІДЖАТИ російську нафту з європейських ринків, звідки б вона не надходила, і на чиїх ен пе зе вона не а, пророблялася, і куди б вона не домішувалася. Ну, по великому рахунку, росіяни є енергетичним конкурентом за ринком Європи. Тобто цю, тут наші цілі співпадають, а оскільки вони співпадають, то ми можемо тут розраховувати на рішучу позицію президента Сполучених Штатів Трампа.